14 березня ми святкуємо День українського добровольця. Саме у цей день, у 2014 році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану. 24 лютого розпочалося широкомасштабне російське військове вторгнення в Україну. Відповіддю на вторгнення став масштабний добровольчий рух. Серед тих, хто добровільно взяв у руки зброю, відомі спортсмени, зірки, активісти, люди різних професій. В Державному професійно-технічному навчальному закладі «Київське вище професійне училище водного транспорту» оформлена виставка «За покликом серця», де представлені літературні збірки та інформація про добровольців, поетів і письменників, які захищають нашу незалежність. Ми вдячні нашим добровольцям за їхню мужність та жертовність. Слава Україні! Героям слава!